Вітаю! Працюємо над загальною темою алгоритми та програми. Система координат у проектах, побудова графіка функції. У Scratch на сцені введено систему координат, щоб можна було задавати положення виконавця на сцені та моделювати рух виконавців на площині. Початок цієї системи координат – центр сцени. Довжина сцени чотириста вісімдесят кроків, а висота триста шістдесят кроків. Тому, якщо виконавець знаходиться на сцені, значення координати х змінюється від мінус двісті сорок до двохсот сорока, а значення координати y мінус сто вісімдесят до ста вісімдесяти. Відповідно, координати центра сцени ікс нуль, ігрек нуль. Поточні координати виконавця на сцені, наприклад, в середовищі Scratch Online, відображаються в ділянці властивості спрайта. Аналізуємо х від'ємне значення, y додатнє значення. Маємо вісь х та вісь y поділяють координатну площину на чотири частини. Відповідно, так як наш спрайт розміщений в цій частині, значення х завжди буде від'ємне, y додатнє. Розмістити спрайта в цій частині х та y додатнє. Аналогічно маємо х додатнє значення, y від'ємне, х та y приймають від'ємні значення. Група «Рух» містить блоки з командами, у яких використовуються координати точок на сцені. Крім того, містить блоки, які можна використати в інших блоках. Створимо проект, у якому виконавець побудує графік функції y дорівнює два помножити на х мінус двадцять. З математики знаємо, що функція лінійна, графіком функції є пряма, тому достатньо для побудови прямої взяти дві точки, наприклад, змінні величини ікс один, ікс два. Розглянемо, наприклад, як можна реалізувати даний проект. Під час виконання проекту з'являється повідомлення, який графік функції буде побудовано. Координати, скільки точок потрібно ввести. Після введення з клавіатури значення відповідних координат ікс один, ікс два на сцені, на координатній площині будується графік функції. Після виконання даного проекту аналогічно будуємо графік, той же графік функції, але можна ввести інші значення ікс один, ікс два.
Створимо даний проект, використовуючи Scratch Online. Для реалізації проекту можна використати будь-який комп'ютер в наявності. Достатньо мати певний веб-переглядач та доступ до мережі інтернет. Завантажимо будь-який веб-браузер, який є в наявності на вашому комп'ютері. Переходимо на домашню сторінку Scratch Online. Обравши кнопку «Розпочати творити», можемо створювати проект без реєстрації. З бібліотеки тло оберемо тло, яке дозволить нам відобразити на сцені координатну площину. Так як нам потрібно малювати графік функції, нам потрібно додати розширення олівець. В ділянці скриптів створимо даний алгоритм для побудови графіка функції. Додамо з блоку олівець очистити все, щоб, запускаючи з самого початку проекту, очищало результат попереднього. Спочатку підняти олівець. В блокі вигляд говорити, який графік функції будемо будувати, певну кількість секунд. Аналогічно додаємо команду «Введіть значення двох точок ікс один, ікс два». Так як нам потрібно працювати зі змінними величинами ікс один, ікс два, переходимо в блок «Змінні», створюємо відповідні змінні величини ікс один, ікс два та змінну величину y для обчислення та побудови графіка функції.
З даного блоку змінні команда надати змінній ікс один, наприклад, значення мінус сто. Відповідно, надати значення y нам потрібно, щоб підрахувало два помножити на х мінус двадцять. Тому переходимо в блок оператори і використаємо два оператори. два помножити на ікс один мінус двадцять. Переміщуємо. Наступний крок: нам потрібно, щоб наш виконавець перемістився в дану координату. Тому переміститись в ікс один, y. Перемістившись в дану координату, лише тоді виконавець опускає олівець. Нам потрібно аналогічні команди, тому їх продублюємо. Але змінимо надати значення змінної ікс два, наприклад, двісті, і відповідно замінюємо всюди, де ікс один, на змінну величину ікс два. Щоб розпочати виконання проєкту, додамо з групи події, наприклад, коли натиснуто відповідний прапорець. Перейдемо в повноекранний режим і виконаємо наш проєкт. Ось наш виконавець побудував графік функції. Змінимо даний проєкт, щоб користувач мог вводити з клавіатури відповідні значення ікс один, ікс два. Для цього з блоку датчики додамо команду Запитати ікс один дорівнює і чекати замість конкретного значення ми з вами використовуємо з блоку датчика відповідь. Аналогічно нам потрібно для значення ікс два запитати ікс два дорівнює і чекати відповідь. Перевіримо, як працює проект в даному випадку. Запускаємо проект на виконання. Текстове повідомлення. Вводимо будь-які значення, не виходячи за межі, нагадую, х від мінус двісті сорок до двісті сорок. Ось бачимо, побудував відповідний графік функції. Внесемо деякі доповнення, наприклад, щоб нас виконавець після побудови графіка функції перемістився, наприклад, в центр сцени. Для цього додамо з блоку олівець після того, як він намалював, підняти олівець і з блоку рух переміститись в координату ікс нуль, ігрек нуль. Виконаємо даний проект. Після того, як намалював, перемістився в центр сцени. Відповідно, на сцені ми бачимо значення ікс один, ікс два і y – це значення, яке відповідає ікс два. Щоб змінити, можна в змінні додати, створити нову змінну величину ігрек два, змінну величину y перейменувати ігрек один і, відповідно, внести зміни до проекту. Для змінної ікс один відповідно ігрек один, для змінної ікс два ігрек два.
Перемістимо. Таким чином можна відображати відповідно координати точок ікс один, ігрек один, ікс два, ігрек два. Зберігаємо наш проект через меню «Файл», «Вивантажити на комп'ютер». В залежності від вашого веб-браузера зберігається в певну галерею або в певну папку, де даний проект можна перейменувати. Наприклад, графік лінійної функції, не видаляючи дане розширення. Сьогодні на уроці, використовуючи систему координат на сцені, ми з вами побудували графік функції.